Унікальна знахідка. На Прикарпатті у церкві знайшли зображення чотирьох тризубів, яким майже 100 років. Хто намалював державні герби та чому стільки часу їх ховали за іконами, спробували з'ясувати наші журналісти. Далі матеріал Ольги Гриджук.
Засніженою дорогою їдемо з Коломиї у село Великий Ключів Нижньовербізької громади. Саме тут, у місцевому храмі преподобної Параскеви Сербської Православної церкви України, віднайшли зображення унікальних тризубів.
Случайно це, случайно. Були якісь чутки, що є десь тризуби сховані. Ну, ніхто не знав де.
Зображення чотирьох тризубів віднайшли під час підготовки до ремонту у старовинному храмі під куполом у вівтарній частині церкви, продовжує Василь Тафійчук, старший брат церковної громади.
Ми здивовані прямо. Ми здивовані, значить, хтось це зробив, але були такі часи, що то неможливо було, треба було ховати.
Цей храм розпочали будувати ще 1856 року, розповідає настоятель церкви отець Юрій Ужичак. За століття церкву неодноразово оновлювали. Ремонтні роботи з ініціативи церковної громади вирішили розпочати і тепер, каже настоятель церкви. Випадкова знахідка зображення тризубів вразила усю громаду, ділиться священник.
Це, напевно, був промисел Божий, особливий теперішній час випробувань війни, знайти таку знахідку нашої символіки.
Зобразив тризуби у храмі найімовірніше художник Павло Запорожський, який розписував у 1933-34 роках цю церкву, продовжує розповідь священник.
Більшість ікон розписував також він і по храмі, і у вівтарній частині. Ці тризуби, які ми знайшли під час робіт реставраційних,
Тризуби були сховані за іконами українських святих.
в купольній частині під віконцями зняли такі ікони, які написані на фанері Володимира Великого, княгині Ольги, значить, архістратига Михаїла і великомученика Дмитрія. Вони, судячи по всьому, написані також Павлом Запорізьким. І не, ці тризуби, напевно, ще були намальовані, писані раніше, до того часу. Бо також за польської окупації не дозволено було також українська символіка. Дозволяли її по переказах вдома дозволяли, але в громадських місцях А тим більше у Божому храмі то було заборонено.
Ці ікони також авторства художника Павла Запорожського, припускає коломийський художник, уродженець Великого Ключева, учасник Національної спілки художників Микола Яцурак. Він каже, художник Павло Запорожський – це був професійний митець та іконописець свого часу, один із засновників художньої спілки «Відродження», а ще військовий армії Української Народної Республіки. Тому і тризуби у храмі, найімовірніше, робота Павла Запорожського, каже художник, розглядаючи зображення тризубів.
Поєднані візантійські традиції і європейські, до речі, надзвичайно унікальні, цінні і речі глибоко церковні, такі от ті зображення, унікальні речі, професійні. І Павло мав серйозну освіту, закінчивши Одеське училище. Це відчувається в роботах. Унікальні речі. Слава Богу, що збереглися. Честь і хвала предкам, які свідомі були того, що звернулися до високофахових художників. І честь і хвала тому, що вони це не здерли під тиском радянської влади, а зберегли. І надіємося, буде наступним поколінням це.
Тому ці тризуби й інші роботи знаного митця потребують збереження і реставрації, наголошує Микола Яцурак. Відреставрувати зображення тризубів хоче й релігійна громада, продовжує парох храму.
Будемо старатися відновити і реставрувати. Реставрувати, щоб вони збереглися.
Тризуби точно залишаться на стінах храму, а от доля інших ікон та розписів авторства Павла Запорожського поки невідома, адже реставраційні роботи дуже дороговартісні. Із Великого Ключева Ольга Хириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.